У мене на днях був день народження. Мої дітки і внучата подарували мені якісь подарунки. Розпаковка. Розпаковка подарунків. Можна я його порву? Ой, що це таке? О, подставка. У мене не було подставки під телефон. Ой, да, щоб це телефон або... О, то ви мені повинні ще розповісти, як його. Ой, як з ним користуватися. О, давайте. Ой, яке цікаве. Диви ножки. А ножки які?
<laughs> Восьминіг.
Ой, ми потім... Осьмініг. Осьмініг. Так, от? Попробуєш мені потім встановити, як його встановити, як з ним працювати. Це можна кудись поставити і так тільки раз і закріпити, так? О, цікаво. Дякую, давайте, дякую. За подаруночки. А це? Ну, це щось дуже взагалі цікаве, тому що, ну, дуже цікаве. Тому що у нас Ой, картина.
Ой, це інша сторона.
Знову якась картина. Боже, мені аж страшно зараз. З долара, а долар 100, 200, ой, скільки доларів. Може, треба взяти ножнички і вирізати? Да, і вони підуть. Так, картина. Ой, Боже, дякую! Підписуйтесь, лайкайте. Подивіться, яка в мене вже є картина. Оце подарунок.
На днях так зробив.
Оце подарунок життівки від Василівни. Життівки, знаєш, що це що? Це лайфхаки. Рецепти, поради. Підписуйтесь, я чекаю. Дорогі мої підписники, оце в мене подарунки. Будьте здоровенькі. Дуже-дуже дякую. Давай ще я тебе подякую, іди поцілую бабусю. Освоїмо нашу триногу або тримач. От проходжу навчання. Ставимо телефон вліво-вправо. Закріпляємо. О, можна так. З іншої сторони. <gasps> Боже, як зручно. І так, як воно добре стоїть, так, капітально. О, відключили. Боже, як тепер мені буде зручно тісто місить. А то в одній руці у мене телефон, другою рукою я мішу тісто. І потім виходить, що <laughs> вся в борошні. Так, зрозуміло, дякую. А це хочу показати картину, яку я додому прийду і на видне місце поставлю.
От. Написано 500 підписників. Ну, поки 500, скоро буде 5 тисяч. Я надіюсь, що ви мене підтримаєте. Підтримаєте своїми лайками, порадами, рецептами, коментарями. От YouTube мене вітає. Дякую, дякую, дорогі YouTube, дорогі дітки, внучата. А ви, підписники, будьте здорові. До зустрічі!